І так, друзі, орендували тільки що в тому такому будиночку коньки. І зараз будемо кататись на коньках. Надіюсь, розміри нам будуть пасувати, якщо ми з ними не помилилися. І ми з Русланчиком гарно проведемо час на катку. Безкоштовному, до речі, в Калгарі. Коньки коштують 2 години оренда за $15 для дорослого. І для дитини менше 13 років за $10. Ось так. Прийшли з Русланчиком без телефонів. Телефони просто залишили на зарядці, без перекладача, без годинника. Навіть не знаємо, коли нам потрібно здавати ці коньки. Але я спитався чоловіка, what time o'clock чи how time o'clock. Я не знав, як спитатися, просто отак щось ляпнув. Він зрозумів, показав мені, він мені відповів, я не зрозумів, подивився йому на годинник і тільки тоді побачив, що зараз 2:28. Прийшли ми ось з того будинка, там ми живемо, прикольно. І тут біля нас такий каточок класний. Русланчик вже там шкрябає. Отак взуття ми просто залишили, дивіться. Ось тако собі. І стаю перший раз на каточок за, напевно, 2 або 3 роки. Прикольно. Русланчик рісачить вже. В окулярах такий модний в мене колега, подивіться.
О, таке дерево, я тобі кажу.
<laughs> Дерево. А що я зараз впаду чи ні? <laughs> Ой, божечко, мій милий, ой, божечко. Шкряб, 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 шкряб. Руслан каже, якщо зараз наші боти хтось приїде і підріже. Га?
Коли спішав?
<laughs> Да. Коротше, ми не взяли з собою рукавиць жодних, то я вже в шоці. Дуже холодно, вітерець обвіває руки. Дуже в руки холодно. Зараз будемо грітися біля оцього кострика. А ще колись я катався у Вінниці, і я робив ножнички. Типу перебирав ножками, так чик-чик-чик-чик. Зараз Русланчика попрошу, може він зніме, як я роблю ножнички і падаю дуже-дуже больно.
Сняв!
Три дубля зробити ножнички і не виходить. А ну, Русланчик, може ти попробуєш?
Ти що, я зараз ляпну?
Давай, не бійся.
Не буду.
Легенько ляпнешся, то що?
Я боюся.
Давай сюди.
Ти не забився, Русланчик?
Це трюк був, Сань. Ти пірует мій
Погрілись, погрілись, погрілись ми з Русланчиком хвилин так з під 13, ой, секунд, перепрошую. І там дуже сильно, дуже сильно летить дим, і ми знаємо, що ми не постираємо свої курточки тут, тому не будемо ми грітися. Ну, коротше, що ти кайфанув?
Я так тільки що ляпнувся, що дуже кайфанув.
В принципі, це все, що я навчився за 31 рік.
My love.
Ось що значить щасливі серця. Ах ти, бля.
Ти просто такої не бери, бо як кайфанув, ну.
Тут дуже атмосферно. Я розумію, що мені сам каток, саме катання не дуже вже приносить задоволення, наприклад, в порівнянні з сноубордом, але люди, які тут сидять, п'ють каву на лавочках, залишають просто свої речі, не в шкафчиках, а теж біля лавочки, то це так атмосферно, так красиво, так як я собі уявляв і так як я бачив в фільмах. Прикольно. Хоп, хоп, хоп. Нижній брейчик, Руслан.
Я щас пішов. Гончого надо.
Да. Переслідуємо цього соковитого чоловіка. Juicy boy, juicy boy. І так, друзі, нас вистачило на хвилин 20, максимум півгодини, і то я сумніваюсь. І що я вам скажу? Не так цікаво, як в дитинстві ці коньки. Дуже класна просто атмосфера. Вогонь, дітки. Немає ніякого накриття над головою. Атмосферна така різдвяна музика, класно. Але о, дивіться, людина вчиться їздити, прикольно.
Але не так, як в дитинстві. Нам дуже сильно подобається сноуборд. Я надіюсь, що нам вдасться покататись на сноуборді у Ванкувері. Бо, о, дивіться, нога парує. Прикольно. Бо вчора ми хотіли покататися на сноуборді у цьому парку Банф, але пан Василь вирішував свої питання якісь, і ми вирішили не їхати на 3 години катання, бо це буде занадто дорого. Якщо платити якихось $100 за катання, то треба хоча б деньок нормально покататись, а не як-небудь. Тому якось так. От так виглядає каток в центрі міста Калгарі. Дивіться, як воюють горобці з качками, з голубами і ще й сорока. <laughs> Прикольно. 4 вида птахів. Ну що тут роблять дикі качки, якщо тут взагалі немає води в центрі міста, а якби вона була, то вона була повністю замерша,
Ось сюди я.
то я не знаю. Ну от як? Тупо 4 вида птахів. <laughs> І тут дуже багато слідів від зайчиків. О, тут качечки сидять, і тут від зайчиків прям тьма тьмуща слідів. Оце все зайці наробили. Таку кучу слідів, прикольно. Тільки ще зайчиків тут не вистачає.
І от ще зайчики сидять.
І ось тут зайчики сидять, дивляться, кліпають.
Диви на цих гангстерів. Тут район гангстерів.
Да, коротше, біля нашого дому постійно є тьма тьмуща гангстерів. Вони тут ходять, тусуються, курять, матюкаються, залишають отакі всякі двіжухи. Їх тут дуже багато. І часто в них, до речі, такий одяг прикольний.
Ми ті поли як ззаді.
Якийсь такий. Та що я вже зняв? Якийсь такий, коротше, одяг, що я не знаю, де вони його беруть. Нова просто куртка, майже не замурзана, штани якісь класні. Аж собі би таку куртку хотів, до речі. Де вони беруть цей одяг, чи їм тут щось роздають, чи вони купують, чи що, чи я не знаю. Но у нас район прямо гангстерів. До речі, зустріли ту жінку, яку просто випадково в міському поїзді з нею пересікалися, і вона там матюкалася і кричала на весь вагон, і ми її ще раз пересікли в центрі міста. Прикольно.